У Білгородській області режим Путіна проводить жорсткі фільтраційні заходи серед населення. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Наразі на Білгородщині триває боротьба російського добровольчого корпусу разом з Легіоном Свобода Росії проти путінського режиму. Диктатору такі повстання, звичайно ж, не подобаються. Тому російським силовикам та ФСБшникам було наказано проводити фільтрацію людей на поки що підконтрольній Кремлю території. Як заявив представник ГУР Андрій Юсов, перевіряють кожен будинок та кожен куток.
На тій території Білгородщини, яку контролює сьогодні режим Путіна, відбуваються жорстокі фільтраційні заходи. Місцеве населення звинувачується силовиками і ФСБшниками масово в нелояльності, ледь не в зраді, і перевіряється на предмет зв'язків із повстанцями, із Р Д К, із Легіоном Свободи Росії.
Хочуть тримати в страху та приглушити незадоволення людей владою, аби ніхто й не думав переходити на сторону добровольців. Але, як каже експерт, це незадоволення серед містян тільки зростає.
Чим, власне, лише поширюють незадоволення місцевих, місцевого населення і базу підтримки повстанців.
Р Д К та Свобода Росії достатньо автономні та медійно активні, тому всі охочі долучитися можуть напряму звертатися до цих підрозділів. І це вже зробили сотні росіян, які приїхали з території Є С боротися проти режиму Путіна. Юсов наголосив, що наша держава підтримує всіх людей доброї волі, які засуджують ганебну путінську війну. Але участі у цих бойових діях на території Росії Україна не веде.
Українські сили безпеки і оборони зосереджені на звільненні власних територій. Те, що відбувається за поребриком, ну, це справа росіян.
Друзі, підписуйтеся на канал Україна сьогодні, аби бути в курсі всього, що відбувається в нашій країні кожного дня. А також напишіть свою думку в коментарях з приводу такої поведінки російських силовиків.